Добрий день, малята! Ой, послухайте, який вітер піднявся на вулиці, як він сильно задуває. А як дує вітер? Подуємо разом. Молодці! Малята, подивіться, до нас завітала лялька Оксанка. Вона чомусь дуже засмучена. Лялька Оксанка хотіла принести нам геометричні фігури, а вітер-пустунець налетів і розсипав та перемішав усі маленькі фігурки. У ляльки Оксанки залишилися тільки ці великі фігури. Які фігури залишилися у ляльки Оксанки? Вірно, це круг, квадрат та трикутник. Давайте допоможемо Оксанці і зберемо маленькі фігури до великих. Пограємо з вами в гру, яка називається «Веселі фігури». Як називається ця фігура? Так, це трикутник. Який трикутник? Великий чи маленький? Вірно, трикутник великий. А якого кольору великий трикутник? Вірно, червоного кольору. Давайте знайдемо всі маленькі трикутники і зберемо їх біля великого червоного трикутника. Скільки у нас маленьких трикутників? Багато. А скільки великих трикутників? Один. Малята, а як називається ця фігура?
Так, це квадрат. А якого кольору квадрат? Вірно, квадрат синього кольору. А який квадрат? Великий чи маленький? Так, квадрат великий. Давайте тепер знайдемо всі маленькі квадрати і зберемо їх біля великого синього квадрата. Скільки у нас маленьких квадратів? Багато. А скільки великих квадратів? Один. Малята, а які фігурки ми не зібрали? Так, ми не зібрали маленькі круги. А до якого круга ми будемо складати маленькі круги? Вірно, до великого круга. А якого кольору великий круг? Великий круг зеленого кольору. Скільки кругів ми покладемо до великого зеленого круга? Так, багато кругів. А які вони за розміром, великі чи маленькі? Вірно, круги маленькі. Ось ми й допомогли ляльці Оксанці порозкладати фігурки по своїх місцях. До великих фігур поклали маленькі фігурки. Молодці, малята! Добре знаєте назви усіх фігур і їх кольори. Лялька Оксанка дуже вам вдячна за допомогу і пропонує вам відпочити та потанцювати з лисичкою під веселу руханку.
Лиска бігла, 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 лиска бігала завзято, зупинилась ілась, ілась, почала стрибати, почала стрибати. Скік, скок, ля-ля-ля, скаче вгору лиска, скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько, скік, скок, ля-ля-ля, вправо, вліво лиска, скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Лиска бігла, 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 лиска бігала завзято, зупинилась ілась, ілась, стала танець танцювати, танець танцювати. Скік, скок, ля-ля-ля, тупу-тупу лиска, скік, скок, ля-ля-ля, Високо і низько. Скік, скок, ля-ля-ля, б'є в долоні лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Ага. Скік, скок, ля-ля-ля, скаче вгору лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Скік, скок, ля-ля-ля, вправо вліво лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько.